Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас будуть такі фаршировані перці з овочами, з картоплею, з овочами різними. Якщо кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Вони такі виходять дуже смачненькі, з картоплею. Так що готуємо разом. Готуємо фарширований перець. Спочатку нам потрібно перець підготувати і його до фарширування. Вирізаємо повністю з насінням отак. Повністю чистимо його, аби не було насінин і оцих прожилок. Ось так, аби була така коробочка. І так готуємо усі перці. У мене є тут шість штук. Уже всі вичистили, нема. І тепер будемо підготовлювати овочі. Маю дві цибулини, морква, п'ятсот грам фаршу, картопля і сто п'ятдесят грам рису. Рис зараз промию і його е, запарю. Натираємо моркву оде на крупній терці. Три зубчики часнику, або е, можна натерти, або отак нарізати. Ось так дрібонько чесничок. Так, кладемо сюди до моркви. Тепер будемо нарізати цибулю. Ось так цибульку підготовили, все ми підготовили. Зараз будемо це смажити. Е, картоплю я порізала на такі, менша така, а на такі більші кусочки я порізала. Спочатку підсмажуємо чесничок, кидаємо на сковорідку.
Ось так, аби він, то буде набагато смачніше, аби трохи він пустив гей запах такий, як буде вже. Починає підсмажуватися, тоді сиплемо цибулю, аби вона також трохи. І цибулю обов'язково трошки присолюємо. Вона буде набагато смачніша. Висипаємо тут цей рис. Тут сто п'ятдесят грам у мене рису. Рис такий круглий. Я все люблю цей круглий такий. Тепер, від як я запарюю ось таку. Вода майже вже там закипіла. Я додаю сюди трохи гарячої води, аби його запарити, і трохи холодної. І ось так, вже видите, він уже ні. І так його промиваю три, три рази. Ось так. Це зливаю. Тут цибулі смажиться. Коли ми три рази вже е, запарили, тепер ще трошечка я так наливаю гарячої води, так на все. Трошечка так. І поки будемо готувати цю засмажку, я накриваю отакої, най він ще доходить. А тут висипаємо тепер уже моркву. Цибулька трошки підсмажилась і так легенько притушилась, і ми висипаємо моркву. І до, смажимо до зм'якшення моркви. Коли трошки зм'якла морква, ми додаємо кусочок масла, щоб мала, то буде дуже смачні перці. Будуть мати вершковий такий смак. Тут я забула сказати, що тут трошечки включаємо на невеликий газ, аби на вогні, на вогни було трошки. Половину цієї зажарки ми відбираємо. Ось так половину відбираємо на начинку, а половину лишаємо на заливку.
До цієї половини додаємо кріп, що йде на начинку. Тут рис у нас вже готовий, от вібрав всю воду і готуємо начинку. Кулі моркви цієї даємо ще один помідор. Так просто ріжемо. Може і більше, я даю один, бо в мене небагато. Ось так ріжемо, пересмажуємо помідор і додаємо до цього ще лишку томатної пасти. От я заливаю все отак олією. Є там у мене на каналі, як готувати цю томатну пасту. Лишку можу ще трошки дати. Можу дві дати. Ось тако. І це все пересмажую. Заливку перцю так собі до смаку. Все треба до смаку робити. Хто яке любить, гостріше любить. Соли обов'язково. Даю так. І даю ще паприки копченої. Дуже люблю, як цей запах. І пересмажую ще отаку, щоб розійшлися всі, з'єдналися смаки. Так, тепер додаю ще сметани у цю лишку. Може і ще дати трошки. Лишку дві сметани. І пере... знову, щоб сметана закипіла. І тепер додаю сюди води, грам десь так двісті п'ятдесят. А буде нам потрібно, то ми, ми тоді додамо ще.
І ще додаємо тут лаврові два листочки. І най це закипить. Наша заливка вже закипіла і вона вже готова. Готуємо начинку. Ось тут п'ятсот грам фаршу. Тепер цей рис, який тут уже він простив. Він такий, дивіться, він такий і не є вроді е, уж ще й готовий, напівготовий. І не сирий. Напівготовий такий. Добавляємо сюди цей рис у фарш. Добавляємо сюди е, засмажку, солимо і перчити даю. Так, і трошки добре. Пів чайної лижки. Перцю і даю все одно трошки ще теж сюди папру, паприки. Трошки. І все це розмішую тепер. Ось такий виходить фарш. Фарш у нас вже готовий. І тепер будемо начиняти оці перці. Ось. То, певне, я візьму чайну лижку. А може, це буде погано. Добре би так, чай, чайну лижку я буду начиняти так плотно, притискаючи отак плотно. Ось так. Можна руками. Це дам туди в долину більшу ложку туди. І так всі фарші. То те перці всі вже нафарширували. Тут у мене ще, то ще би було, але мені більше не треба, бо нас небагато. Тут ще сі лише є. От з цього можна зробити рисовики, не раз я такі роблю. Роблю такі котлетки, отакі во, і обкачую у тако котлети, або фрикадельки можу зробити. Я таке й зроблю. Та й кину в морозилку фрикадельки, та й буде до зупи. На низ я кладу картоплю. Ось так во.
Ви собі картоплі можете класти скільки хочете. Дві, три розрізати. Я кладу більше. Ось так закладаємо між картоплю. Ось тако закладаємо е, ці перці. Так і півлежа. Ось тако. Як уложити, як уложити? То не, тут уже не принципово, як уже вложуєте. Перці заливаємо ту заливку, що ми робили. Ось так. Ось так розправляємо поміж оці перці. Якщо не стає заливки, ми додаємо ще води. Ще трошки, бо того й маловато. Ось так, ось так. Трошки ще присолюємо. Ми відтак будемо ще пробувати. Накриваємо кришку і кладемо на середній вогонь. Десь так п'ятдесят шістдесят, може менше, то в залежності, який перець. Накриваємо кришечку і кладемо варити. А з цього фаршу наліпимо ось таких фрикадельок. Я отакі невеликі. На то-то, та й все. Поставлю в морозилку. Ось так. То ще роблять і називаються їжачки, так само такі заливають. Такі, таку за, засмажку, заливку заливають та й, та й роблять. А я нароблю таких, та й буде на зуб. Таких вийшло у нас ще фрикадельок. О, тепер я це накрию і поставлю у морозилку. Перці вже готові. Ось дивіться, яка краса і смакота. Вже вони уварилися, ідіть мої коньки. Варилися вони сорок п'ять хвилин. Тепер будемо класти, викладати їх.
Ух, гаряче. І така картопля у нас буде до цього, до цих перців. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, любіть українське, готуйте українське. Ось так. Ось так я таку дріб, дрібну, добре отаку дрібніщу, або отаку роз... Ось так, дивіться, вона не розварилася, ні нічого, дуже така вийшла делікатна. Кропиком трошки притрусимо, отак притрусили. І така дуже вийшла делікатна у нас страва. Ось така, ось така страва. О, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А зараз я вам покажу, який ще він у розрізі. Ось. Ось такий о. Зараз я покажу. Розріжу. Тримає. Якраз, дивіться, який файний. Такий. Ось такий на розрізі. Дуже смачно. Така страва. Ось така. Ось така, дівчата, дивіться, яка. Ось така. У розрізі смачненькі. Ось така.